Не лопатами і віниками, а голими руками. Днями до нас в редакцію зателефонувала мешканка міста, збентеженим голосом попросила приїхати знімальну групу до шостого будинку по мікрорайону Вараш. Жінку обурило те, що працівники К М К П вишкрібали сміття із баків голими руками. Його складали у сумки та паперові коробки, а потім вантажили на трактор. Коли ми почали спілкуватись із жінками та знімати те, що вони роблять, до нас під'їхав міський голова Сергій Анощенко. Опісля цього з комунальниками розмовляв директор К М К П Ігор Семенюк. До вашої уваги фрагменти тих подій.
Знімай, хай знімають. Хай не тільки красоту. Це така погрузка мусора у нас. Дожилися наша комунальна, що треба мусор грузити. Вигрузити, наложити в ці ящики, руками нагрузити в ці пакети, це ми вас це мусор вибиває. І шприці, і все, і
Куплений.
Все это, все будет нормально, все будет и будет вывозиться мусор.
Ну, а коли, коли від п'ятниці, від п'ятниці, і вони зараз грузять його вручную.
Ну как это не будут? Не может такого быть, что не будут вывозить.
Ну, в цю велику сумку положити на начальство мера нашого і викинути туди, на трактор.
Гляди, щоб викинули. Нас скоріше повикидають, чим ми їх викидаємо.
Що, Рівненській атомній нема що робити?
Вас теж за ноги на, на телегу.
А чого нема? А чого нема?
А хто вам зарплату заблокував, я чи вони? Спитайте.
Та при чому тут зарплата? Це наша робота.
А давайте.
Дівчина пішла, шприцом вколола.
Таке в городі робиться. Розбирайтеся.
А ми розбираємося.
Ну так скільки?
Запитайте, запитайте генерального директора, для чого він блокує.
Скільки? За...
Я розумію, коли погашають.
Вот ви, вот ви, вот ви і говорите їм.
Я питаю, я не я відповіді не отримав. Ви думаєте, ви думаєте, мої питання до директора покажуть?
Вот, будь ласка.
Покажуть, що люди грузять сміття. От ви будете сюжет дивитись, ви побачите. Запитання до директора, для чого арештовувати зарплатні рахунки, для чого робити все, щоб не погашати борги?
Сергій Іванович, на зустрічі з комунальниками ви казали, що арештував рахунки не директор РаЕС, а Д П НАЕК «Енергоатом». Чому ви зараз спихаєте це на директора РаЕС?
Тому що
У нас є відео.
Павлишин це не вирішує. Ця ситуація, ви там не кричіть, а вийдіть і нормально скажіть. Ця ситуація в трьох містах-супутниках: Кузнєцовськ, Южноукраїнський, Енергодар. Це ситуація, що держава штучно загнала всі міста-супутники в борги. Це не особиста ініціатива директора, це позиція НАЕК «Енергоатом». І якщо ви подивитесь всі позови до суду, такого підприємства, як В П Р С, нема. Є Д П НАЕК «Енергоатом», В П Р С. І коли працівник подає позов на В П Р С, то суддя відмовляє і каже, що виправити помилку ви маєте подати до Д П НАЕК «Енергоатом». І я вам вже казав, що така ситуація на трьох станціях. У вас є відео. А РаЕС входить до складу Д П НАЕК «Енергоатом»?
Чому ви конкретно говорите на директора Рівненської АЕС?
Тому що позов підписаний ним, а не Д П НАЕК «Енергоатом», а від імені Д П НАЕК «Енергоатом» по генеральній довіреності. Ви цього не знаєте?
У вас якась особиста неприязнь?
Працівник РАЕС. Нема в мене особисто. У мене особиста неприязнь до того, що коїться в місті. Що нам...
Скажіть, будь ласка, чому на засіданні комунальної комісії ви назвали комунальне підприємство трупом? Трупом. Чому ви назвали, назвали комунальне підприємство трупом? Прокоментуйте це, будь ласка.
Я розмовляю з вами, я пояснюю вам ситуацію, чому такий стан в місті. Якщо вони хочуть знімати, хай знімають. Но з цією особою я розмовляти не хочу.
Ну чому ви? Вони ж,
Тому що ця особа постійно показує неправду.
ну, ну все, я правду бачу очима.
Я, я, я хочу, щоб ви побачили сюжет, який покажеться по сьогоднішньому дню, що наріжуть. От я вам поясню. Атомна заарештувала в червні місяці.
Ви можете передати мені слово, будь ласка?
Ми, я не хочу з вами, я просто уїду зараз, я не буду з вами.
Скажіть, чому ви назвали комунальне підприємство трупом?
Тому що вісімдесят п'ять мільйонів боргу погасити неможливо. Ви розумієте, що таке?
Це особисто ваша думка, що не можливо?
Це думка всіх фахівців. вісімдесят п'ять мільйонів.
Знали, что не будет бензина после Нового года. Надо было это думать еще в, в том году, а не в этом.
С Нового года должен, должен был житлокомунсервіс.
Ви як директор, ми вам сьогодні повідомляємо, якщо ми не отримуємо заробітної плати, то чого нам іти за свої кошти купити матеріал і йти виконувати, щоб, щоб содержати вас тут усіх?
Контору содержати всіх
Всі.
Вже ви знаєте, скільки дворники за цю зиму купили віників?
остальних.
На зустрічі комунальників, яких ознайомлювали з наказом про скорочення, люди заявляли, що новий директор К М К П прийшов для того, щоб розвалити комунальне підприємство.
Це все маніпуляції і обман. Якби я хотів розвалити, то я вам хочу сказати, то я б тако сів тут, в цьому кріслі, і нічого не робив. Я б'юся, як риба об воду. Я хожу, бігаю, вибиваю якесь паливо, одне інше. От зараз, як сміття не вивозять, я б зараз закрив і пішов би. Мені було б все рівно.
Попередники теж вибивали, але при тому рахунки не арештовували навіть.
Ну так, вибивали. А, а зараз на сьогоднішній день все арештовано. Ми не можемо нічого.
Ви кажете, що ви звертались у різні інстанції, але серед е, цього всього переліку немає Рівненської АЕС і Д П НЕК «Енергоатом».
Рівненська АЕС, е, довожу до вашого відома, е, в п'ятницю я як був в виконавчій службі, то виконавча служба, я їх просив, давайте зробимо двосторонню. Я згідний, я йду. Я йду на компроміси, йдемо, давайте з К М К П заключимо мирову угоду. Ні, вони цього не хочуть. Вони хочуть, щоб була третя особа, тобто міська рада, яка виступить гарантом.
Чому ви не шукаєте спільної мови з міською владою?
Це вже не в моїх силах. Я шукаю спільну мову.
Як? Обґрунтуйте.
Як? Справа в тому, що я йду на компроміс, а всі остальні питання до міської ради.
Чиї компетенції вигрузити мусор?
Ну, нам треба місту допомогти, дівчата.
Посадова інструкція, ви читали нашу посадову?
Ну давайте, добре.
Контори виводьте, контору виводьте на суботники.
Ну давайте я передягнуся, піду, а ви сядьте і ви, і вирішуйте питання з паливом. Добре?
Добре? Я, я, я... Добре, не працюйте, не робіть нічого. Не робіть нічого. Дівчата, не робіть нічого.
Міський голова Сергій Анощенко вкотре абсолютно безпідставно звинуватив Рівненську АЕС у проблемі, до якої підприємство жодним чином не причетне. Відтак ми звернулись до генерального директора РАЕС Павла Павлишина із проханням прокоментувати дану ситуацію та розповісти, чи були зроблені будь-які кроки К М К П в напрямку вирішення ситуації із заборгованістю перед РАЕС, чи причетне наше підприємство до проблем комунальників та про звернення РАЕС до К М К П щодо укладення угоди на транзит теплової енергії до об'єктів станції у місті. Тож далі інтерв'ю з Павлом Яремовичем.
Доброго дня.
А Павло Яремович, скажіть, будь ласка, що змінилося після вашої останньої зустрічі із працівниками та дирекцією К М К П, яка відбулася восени? Чи було зі сторони керівництва комунального підприємства якісь кроки або дії для вирішення проблеми із відновленням мирових угод та розблокуванням рахунків?
Нічого не змінилося. Все як є, так і залишилось. Ніяких звернень не було за цей час. По нашій ініціативі було проведена одна нарада моїм заступником, заступником по фінансам і економіки, в частині заключення договорів по транспортуванню теплової енергії в місто. Тому що К М К П на наш лист відказалась підписувати такий договір, що воно не має права робити. Тому були вони викликані на нараду, було їм пояснено, чому це треба і для чого, які статті закону ці речі мають бути зроблені. Це була єдина нарада. Після цього, на жаль, ніяких зустрічей не було. І звернень так само.
Також ми знаємо, що були звернення від О С Б Б на укладення постачання теплової енергії напряму. Скажіть, будь ласка, як це питання наразі сьогодні розглядається?
Так, ми ініціювали це питання, і представники деяких О С Б Б ініціювали це питання до нас. Ми згодні робити прямі контракти з, з О С Б Б на постачання теплової енергії. Тому це питання зараз відпрацьовується, воно в роботі. Ми не бачимо ніяких якихось там таких питань по цьому. І я надію, що договори будуть заключені. Єдине, що є питання по О С Б Б, так як виконавча служба по нашим зверненням, вона включила в перелік майна, яке заарештовано, так само будинки, але ми провели нараду з керівниками О С Б Б, знайшли вихід із цього положення, і зараз сьомого лютого, якщо я не помиляюсь, має бути судове засідання, де ми надіємося, що всі будинки будуть виключені з цього списку. Якби допомагаємо в цьому питанні головам О С Б Б, І я рахую, що ну, в ближайший час це буде питання вирішено.
Дякуємо. Ми знову ж повернемося до відновлення мирових угод. Скажіть, будь ласка, чи можливо станом на сьогоднішній день відновити мирові угоди між РаЕС та К М К П, і що для цього необхідно?
Ну, я рахую, що можливо все. По-перше, треба, щоб цим заінтересувалась К М К П і міська влада. Наскільки ми розуміємо, їм це не цікаво, їх влаштовує той стан справ, який є сьогодні. Ну, от тому така ситуація, коли ми проводили нараду по нашій ініціативі, ми пропонували різні шляхи виходу з цього становища, але це, на жаль, не підходить нашій міській владі. Ну, тому ситуація така, яка вона є. Після цього ніяких більш звернень чи якихось там шляхів вирішення цього питання до нас не надходили.
Також наступне питання. Так вийшло, що вчора наша знімальна група відзняла матеріал, коли двірники голіруч вишкрібували сміття із сміттєвих баків і грузили його на трактор. На це все дійство прийшов міський голова, і у розмові із обуреними працівниками К М К П та жителями міста Сергій Іванович заявив, що Рівненська АЕС винна у цій ситуації, а саме, цитую, «Директор РаЕС блокує усі рахунки комунального і тому немає грошей на паливо для машин». Прокоментуйте, будь ласка, цю заяву.
Ну, директор Рівненської атомної станції взагалі не має права, і у нього немає таких повноважень блокувати все. Що значить все блокуємо? Ми нічого не блокуємо. Наше звернення всі знають, там рік чи скільки назад були суди. Суди ми всі виграли по боргам, які є у нас в К М К П. Рахунки К М К П, на жаль, заарештовані. Ми сьогодні подаємо на нові борги так само в суди. Тобто ми, ми знаходимося в законодавчому полі. Тому в чому винен директор АЕС в частині вивозу мусора, мені складно сказати. Наскільки мені відомо, були створені нові підприємства. Я вже, я не знаю, як вони називаються, Житлокомунсервіс, по-моєму, і ще якесь. І якщо вони створені, нехай вони виконують ці функції, вони абсолютно, так сказати, без боргів, там і купується техніка і так далі, тому подібне. Ну, в цій ситуації дуже легко сьогодні перекладати свої обов'язки на других людей. Тому, мабуть, оцінку цим словам мають дати люди і, може, якісь компетентні органи, але не я. Ми виконуємо свою справу. Якщо ви хочете закупати паливо, будь ласка, закупайте. Наскільки мені відомо, там не тільки директор винен, а ще й закони України про тендера. Але вся країна сьогодні купує паливо через тендера, всі можуть купувати, в тому числі і Рівненська атомна станція, і вивозити і сміття, і працювати. Тому, мабуть, треба все своєчасно робити для того, щоб не було того, що сьогодні сталося в нашому місті. Тому я не можу сказати, наскільки ми винні. Говорити можна багато.
А також після звинувачень міського голови в адресу РАЕС у ситуації з цим сміттям у комунальників виникла така ідея, щоб піти і перекрити дорогу на стратегічний об'єкт сміттєвими баками. Скажіть, будь ласка, які будуть наслідки таких дій?
Ну, це незаконно, тут же включаться правоохранительні органи. Є закон про використання ядерної енергії, там все чітко прописано, що такі дії – це наказуємо уголовною відповідальністю. Це по-перше. По-друге, я ще раз скажу, що сьогодні шукати свого ворога в частині Рівненської АЕС і колективу Рівненської АЕС, ну це просто, як вам сказати, ну, дуже, м'яко сказати, глупо, наверное. Поэтому дії будуть жорсткі, спокійні в рамках законодавства України.
Ну і наступне наше питання, яке хвилює зараз жителів Бабки найбільше, це про скидний каналізаційний колектор. На прохання попередніх міських голів Рівненської облдержадміністрації та попередніх керівників К М К П Рівненська АЕС, потративши більше дев'яти мільйонів гривень, побудувала скидний каналізаційний колектор. Він практично готовий до введення в експлуатацію. Проте міська влада блокує цей процес, не приймає рішення про передачу цього каналізаційного колектора у комунальну власність. Павло Яремовичу, прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію.
Ну, її складно коментувати. <laughs> Є звернення, такі як самі, як сьогодні є звернення добудувати школу, допустимо. Да? От зараз ми знайдемо гроші, добудуємо школу. І школа так само не буде прийматися, чи дитяча поліклініка, чи якийсь ще другий об'єкт. Так само це інфраструктура нашого міста, був побудований дійсно цей колектор. Він побудований сучасними методами, він повністю зданий, і це просто, як на мене, це сверх безхозяйственності його не приймати. Там є різні версії, чому це не робиться, я не можу, не можу казати, яка з них справедлива, але діло в тому, що коли ми передаємо з балансу на баланс міську владу, ми просимо, є таке в законодавстві требування, що Ці об'єкти не можна відчужувати і передавати в приватну власність. Мабуть, деяких депутатів це хвилює, може, хтось хоче на цьому заробити, мені складно сказати, але є сьогодні об'єкт інфраструктури міста, міста, і чому його не прийняти безкоштовно, ну, для мене це не зрозуміло, я просто цього не розумію. Ми від цього нічого не втрачаємо, він сьогодні заморожений, рано чи пізно я впевнений, що він все одно буде прийнятий, тому ну, почекаємо ще, нема питань. Ми не несемо ніяких там убитків по цьому питанню, тільки якби, сьогодні проблема в, в місті може бути і для людей, які сьогодні живуть там в селі Бабка, і ще десь є там проблеми з питною водою і з другими речами. Ну, якщо це правильно, якщо це народ, народні обранці рахують, що так має бути, значить так має бути, почекаємо. Я впевнений, що все одно він буде прийнятий. Ми зараз розглядаємо питання звернення в компетентні органи по таких діях депутатського корпусу міського голови. І, мабуть, що ми будемо звертатись, подивимось.
Дякуємо вам. Ще скажіть, Павло Яремович, можливо, ви відслідковуєте ситуацію, як у інших містах-супутниках проходить розрахування із боргами та комунального. Здається, в Енергодарі погодилися із міського бюджету погасити ці борги, також на це йде і Южноукраїнськ. Чи, можливо, ви з ними спілкувалися? От якось вони знайшли вихід, що можна погасити з міського бюджету, а наш міський голова каже, що це незаконно, що йому кайданки там одягнуть.
Безумовно, ми спілкуємось, і на цьому тижні я був в компанії, була така невеличка нарада, всі були директори всіх станцій, тільки не було директора Южноукраїнського, він знаходиться в відпустці. І по моїй інформації, сьогодні міська рада Енергодара проголосувала про погашення, оскільки я не помиляюсь, біля двадцяти шести мільйонів з, з, з бюджету міста. І, ну, безумовно, вони будуть там писати необхідні документи і мирові угоди, я так розумію. Але вже є проголосовано депутатами погашення частини боргів, це двадцять шість мільйонів з міського бюджету. І я розумію так, що громада міста йде і далі, аби ну, якісь налагодити стосунки в цьому питанні, і ви, щоб не було з підприємством комунальним таке, як сьогодні у нас. По Южноукраїнській станції там ситуація трошечки друга, наскільки мені відомо. Ну, є репортажі, їх можна всі подивитись. Там об'явлено банкротство ка ем ка пе їхнього.
І так само якісь шляхи там шукає, шукаються. От. Але Енергодар сьогодні так. Те, що говорить міський голова насчет кайданок і незаконних речей, це неправда. Сьогодні є абсолютно законний спосіб погасити частину боргів з, по комунальному підприємству. І ми пропонуємо навіть не двадцять шість мільйонів, а пропонуємо реструктуризацію долгів і так далі. Ну, це, мабуть, що позиція нашого міського голови і наших депутатів, тому ми з тим нічого не зможемо зробити і не робимо. Тому ми робимо в законодавчому полі, працюємо і маємо сьогодні те, що маємо. Але це неправда, що нема законних путей з городського бюджету гасити ці борги.
Павло Яремович, ми дякуємо вам за те, що ви приділили нам час і дали відповіді вичерпні на всі наші запитання.
Дякую.